Лелека та ластівка. Об'єднує цих таких різних на перший погляд птахів той факт, що вони є символічними для нашої країни. Птахи важливі не тільки в духовному сенсі, а й в багатьох видах декоративно-ужиткового мистецтва, де їх зображення, скажімо, на глечиках чи вазах стало невід'ємним елементом народного світобачення. Яких ще птахів шанують українці та які вірування пов'язані з ними? Дізнайтеся в нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Найулюбленішими тваринними символами нашого народу є птахи. Згідно з прадавнім віруванням, саме птаство пов'язує земний світ із потойбічним. Навесні душі померлих в образі птахів прилітають на землю, а восени повертаються в рай. Очевидно, з цих двох слів і утворилося вирій. Вважається, що ключі від вирію Бог доручив зозулі. Повинна вона відлетіти раніше за інших, щоб відкрити ключами вирій та випустити птахів по черзі на землю. Тому не встигає зозуленька висидіти пташенят і підкидає яйця в чужі гніздечка. А іще Бог доручив саме цій пташині кувати довгі роки життя людям. Символом туги за рідним краєм є журавель. Щемливість, яку чути в курликанні журавлів, відчуває людина, коли вона далеко від батьківщини. Журавель названий Божою птицею або птахом сонця. Журавлині відльоти у вирі особливі і не лише формою польоту, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Відтак, коли люди бачать весняний журавлиний ключ, кажуть, що це не журавлі, а веселики летять і несуть з собою безжурну весну та щасливе літо. Український народ напрочуд співучий. Не дивно, що наші пісні порівнюють зі співом однієї з наймилозвучніших пташок – солов'я, та й українська мова вважається солов'їною. Подейкують, що саме піснеспів соловейка став перекладом на пташину мову пісень нашої батьківщини. Така от маленька, але дуже талановита пташечка – соловейко. До фаворитів українців належить і лелека. В Україні його звуть по-різному – чорногуз, бусол, бузько. Вважається, що лелеку назвали на честь божества добра й любові Леля. У народі казали – лелека селиться біля добрих людей. Якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. За прикметами, коли лелека викидає з гнізда яйце чи пташеня, то літо буде сухе, а врожай поганим. Якщо лелеки не поспішають у вирій, зима буде теплою і навпаки. Рано лелеки на південь відлітають, холодну зиму провіщають. Люди з особливою шаною ставляться до цих птахів, а ще промовляють: добрі птахи, гарні й на вроду, обереги нашого народу.
Особливо ніжне та шанобливе ставлення в українців до ластівок, які є вісниками щастя, надії, відродження та домашнього тепла. У численних веснянках і колядках саме ластівка приносить весну та день, а ще ластівка – символ матері. Так, ще до впровадження християнства 22 вересня святкували свято Рожаниці, покровительки матері. Цього дня діти ліпили з глини ластівку і дарували матері, а мати зберігала її протягом року до наступного свята. З ластівкою також пов'язано багато прикмет і повір'їв. Скажімо, якщо ластівка залетіла крізь двері, а вилетіла крізь вікно, до приходу гостей, на яких давно чекали. Якщо ластівки весело щебечуть, буде ясна погода. Загальнопоширеним було повір'я про те, де ластівка покладе собі кубельце, там буде щастя. Ластонько, літа принцесонько, сонячний зайчик душі, слід твій записують весноньки у золоті віражі.